Так робити і так можна робити.
Та може прямо викупляти в оренду. Тому що щось з того, з двох видів має оформити.
Я включила. Я включила.
Доброго дня. У нас сьогодні 21 січня 2025 року, земельна комісія, депутатська земельна комісія з питань регулювання земельних відносин, будівництва адміністративного устрою населених пунктів, планування територій та архітектури, екології, природних ресурсів. В складі головуючий Калинів, Дуб Оля, секретар, заступник Зінкевич, секретар міської ради Феденишин, архітектор Хижняк Валерій Леонідович і провідний спеціаліст Путаник Роман. Розпочинаємо. З яких питань? Архітектура.
У мене одне питання, значить, стосовно зараз виникла ситуація.
Виключно, Микола.
Тобто ми затвердили детальний план розміщення, ну, закріплення території за каналізаційно-насосною станцією та водозабірними спорудами.
Дубина, СТ.
Дубина та СМТ Дубина там в районі Дедачі. Тобто, значить, ми крок зробили, шлях для того, щоб Сколеводоканалу переоформили земельні ділянки, і тоді вже вони можуть там якісь проводити реконструкції, то все решта ми можемо назвати.
Треба закріпити землю.
Ні, вже земля ніби вже ж була користування.
Є в постійному користуванні.
Питання стоїть в чому? Що виникло питання, що в принципі там, де є водонасосна станція, значить, там є дві свердловини свої обмеження, а там, де обмежень немає, десь в районі цього трикутника, значить, можливо, значить, поставити, розглянути можливість розміщення об'єктів альтернативної енергетики, ну, по типу сонячних панелей. От. І для того, щоб, значить, такий варіант розглянути, ну і тоді, напевно, що виникне питання, коли якщо ми затвердимо внесення змін, там може виникнути питання зміни функціонального призначення території. І тоді поділ земельної ділянки, ну це вже в автоматичному режимі по наступним діям, після детального плану. Значить, пропозиція розглянути надання дозволу на внесення змін в раніше затверджений детальний план, розміщення об'єктів Сколеводоканал в районі села Дубина.
Угу. Не вже був затверджений, просто не було.
Ми вносимо зміни до
Ми
Мова йде про те, що
нього.
затверджені.
Ми затвердили, відвели земельні ділянки, вносимо зміни.
той вид використання, який є, не дає можливості поставити ті сонячні панелі сюди.
Я розумію, вносимо зміни вже.
Ну, як альтернативу, що змінити.
Детальний план був розроблений, ми його зараз вносимо його зміни, доопрацьовуємо його і по-новому затверджуємо.
Доопрацьовуємо, так. Так.
Так.
Добре.
Ну, тобто він свою функцію, то, що у нас на початках виконав, по землі, зараз наступний
Тепер
Просто зараз вже в процесі бракує ще якихось.
момент деталізація.
Бо не можна встановити ті сонячні панелі, щоб за світло тільки вкрити. Я думаю, трохи в літній період чи весняно-осінній брали так,
помагали.
За.
За.
Ну, наразі в мене все.
Наступні.
Все, більше у вас нема, так?
Так, дякую.
Ну, я не буду чіпати то питання там, тому що ми тільки що коментарі я чув від Василя.
Ще.
Добре.
Ну, стосовно
Романа, ясно.
Ну. Добре, добре.
Добре, дякую.
Тоді я. Про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення, вулиця Шевченка, 44, село Гребенів, для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, приватному акціонерному товариству «Сколівське кар'єроуправління». І доручити Сколівській міській раді замовити у суб'єкта оціночної діяльності у сфері оцінки земель проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 2,0420, кадастровий номер 46 24 58 14 00,
Нема тут звернення.
Так, то все.
2.02, 2.30, 2.0632. Цільове я вже сказала. Послуги видатків на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки, вказано в пункті 1 даного рішення, провести зі сплаченого приватним акціонерним товариством «Сколівське кар'єроуправління» авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки, встановити приватному акціонерному товариству «Сколівське кар'єроуправління» авансовий внесок в рахунок оплати ціни земельної ділянки в розмірі 20% від нормативно-грошової оцінки. Ну, далі там по стандарту вже читати не буду.
Все, купляємо.
Так, за.
За.
Про втрату чинності рішення, то буде 52-ї сесії Сколівської міської ради від 19.12.2024 номер 5258 про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель на території Сколівської міської ради для розміщення експлуатації будівель споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства, службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області. Вважати таким, що втратило чинність. По тій причині, це буде дорога Верхнє Синьовидне, Дубина, Кам'янка. По тій причині, що вони не мають коштів, чи то для виготовлення такої документації. Тому наступним рішенням буде, що ми такі витрати беремо на себе.
Голосуємо за то спочатку, так?
Так, спочатку за то за.
За. За.
А наступне буде про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель на території Сколівської міської ради для розміщення експлуатації будівлі споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства Сколівській міській раді. Це буде площею
40 гектарів.
40 гектарів. Що помилка.
Інвентаризація дороги.
Так.
А чекай, ти угоду з ними таке рішення проект.
За.
Все добре. То йде на тендер з аукціон. Тендер. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної...
Просто ми вже замовником міська рада.
Зміст.
Та все добре, Стефан. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Верхнє Синьовидне з метою продажу права оренди на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону для ведення особистого селянського господарства в Сколівській міській раді. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 19 гектарів, кадастровий номер 46 24 55 53 20 2.04 2.30 2.0361 під ОСГ.
За. За. Правильно не читаєш, не вирішив.
А от
А тут у мене ще мало лишилося.
Все рівно.
Та то мушу прочитати, бо то тому. Про надання дозволу на укладення угоди для проведення розвідувальних робіт, буріння та облаштування розвідувальних свердловин номер 51, 52, 53 Верхньомасловецького родовища, яке розташоване за межами села Урач Стрийського району Львівської області. Укласти угоду буде першим пунктом, другим пунктом буде приватному акціонерному товариству «Укрнафта» відшкодувати Сколівській міській раді перед початком робіт усі збитки, що можуть бути спричинені проведенням розвідувальних робіт, в тому числі і неодержані доходи.
неправильно.
І третім пунктом буде надати публічному акціонерному товариству «Укрнафта» на розробку робочого проекту землеустрою щодо рекультивації земельної ділянки площею 1,73 за межами села Урач Стрийського району Львівської області.
За.
За. То, напевне, про припинення права користування земельною ділянкою та скасування державного акту на право постійного користування земельною ділянкою.
Про припинення
Припинити право постійного користування Сколівського спецкар'єру земельною ділянкою, закріпленою постійне користування відповідно до рішення виконавчого комітету Сколівської міської ради народних депутатів Львівської області від 19.07.1995 року номер 89 про закріплення земельної ділянки на постійне користування та видачу акту Сколівського спецкар'єру та державного акту
на право постійного користування.
на право постійного користування земельною площею 30 гектарів.
Наскільки я пригадую, у 2021 році приїжджав керівник цієї служби, яка зараз йде на якби закривається ця фірма, так?
На стадії ліквідації, так.
На стадії ліквідації. У 2021 році у нас на сесію приїжджав керівник, і ми його просили, щоб він платив оренду, прислав документи, від того податок, від того часу нічого не було зроблено.
Податок.
Тобто вони цим не займаються, їм це не цікаво, а міська рада не отримує. Тому ми розриваємо з ними
Припиняємо дію акту.
Припиняємо дію акту.
3 роки. 3 роки можна було щось?
За.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва, обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, село Урич, Стрийський район, Львівська область, Рожку Василю Михайловичу.
Я передзвоню. Ні, зараз чуть пізніше чесно.
Затвердити і змінити.
За.
Так.
Вичерпано. І все наразі. Всім дякую. До зустрічі на сесії.